Громадська організація «Навколо Нас. UA» використовує багато різних інструментів залучення громади. І одним із першочергових, яким ми надаємо великої важливості, робота над якісним контентом, професійне дослідження, етнографічне, фольклорне, краєзнавче, якісний контент, який ми створюємо на основі цих досліджень. Це вже ті матеріали, які ми висвітлюємо на широкий загал, популяризаційні, науково-популяризаційні. Ми використовуємо для популяризації нашого історико-культурного контенту на офіційних сторінках у Facebook, Instagram. Ми маємо свій YouTube канал, також маємо сторінку у TikTok. Ну і, звичайно, більш розширену інформацію ми даємо на нашому офіційному сайті громадської організації «Навколо Нас. UA». Ми використовуємо різні формати поширення інформації з наших досліджень, і одним із таких форматів є друковані видання. Хоча їх електронні версії ми завжди даємо у загальний доступ на нашому офіційному сайті. А відтак нам вдалося випустити друком Народний календар Богуславщини, дуже цінне видання для нашої місцевості, тому що вперше у цьому виданні зібрана вся інформація про цикл річних традиційних свят, які побутували на Богуславщині. Ми про них розповідаємо у популяризаційній легкій формі, але ґрунтується ця інформація на важливих наукових та експедиційних дослідженнях. Окрім того, у менших виданнях ми намагаємося розкривати історію місцевих мешканців, людей, які жили поряд із нашими гостями, із їхніми предками. І серед таких ми вже видали брошуру «Бражники, майстри українського костюму», Всеволод Яворський, «Історія естетики супротиву». І ще планується декілька матеріалів, які допоможуть місцевим мешканцям, гостям громади більше осягнути ті історичні контексти, в яких жили місцеві люди, ті історії родин, які робили значний внесок на формування культурного суспільного життя в громаді. Важливого значення ми приділяємо якості нашої дослідницької роботи, і на всіх етапах її ми залучаємо професійних фахівців, етнографів, фольклористів, краєзнавців, Зокрема, для підготовки народного календаря Богуславщини була запрошена пані Олена Чабанюк. Місцевий традиційний одяг досліджували Володимир Щебря і Наталя Телегей. Фольклорні дослідження проводили Маргарита Скаженик і Олег Коробов. Одним із найбільш ефективних інструментів нашої діяльності із аудиторією є фестивальна діяльність. Це організація масштабних заходів, серед яких вже четвертий рік поспіль ми проводимо благодійний історико-культурний захід «Портал крізь століття Старосвітський Богуслав». Якщо на початку повномасштабного вторгнення його відвідували сотні місцевих жителів, то вже станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ми їх рахуємо в тисячах, і це не тільки мешканці місцеві, але і гості із сусідніх громад, і з усієї України. Таким чином ми намагаємося на практиці в інтерактивній формі познайомити їх з традиційною українською культурою, занурити їх в історичні та культурні контексти, зробити їх учасниками цього дійства, і щоб потім їм хотілося розповідати про свій досвід, їм хотілося поширювати контент в мережі інтернет, таким чином популяризуючи місцеву культуру, українську культуру і розповідаючи іншим, заохочуючи їх далі бути дотичним до такої діяльності. Прийшовши на наш фестиваль, люди потрапляють в портал на сто років тому, де можуть зануритися в історію, побут, культурний контекст, в якому жили наші предки. Вони можуть приміряти на себе традиційний одяг, відтворений за зразками музейних експонатів та матеріалів, зібраних в наших експедиціях, познайомитися із персонажами історичними, які мешкали близько ста років тому в нашій місцевості. Також вони можуть відвідати історичний богуславський ярмарок, на якому придбати собі речі, які би асоціювалися у них із тим періодом, відвідати майстер-класи традиційні, знайомлячи наших гостей із традиційною культурою трьох етнічних спільнот, таких як євреї, поляки, українці, Ми даємо їм розуміння тих історичних подій і процесів, які відбувалися на нашій території. Окрім того, наші гості можуть відвідати локацію традиційних музичних інструментів, скуштувати традиційні українські страви, зануритися в атмосферу міської моди, тому що окремо ми також пропонуємо гарну естетичну локацію, яка презентує міську культуру в Богуславі. Важливого значення ми надаємо організації підготовці нашої основної сцени, на яку ми запрошуємо різні традиційні музичні українські етногурти. Відтак нашими учасниками були український музичний гурт «Гуляй город», Святослав Силенко, Сергій Василюк, гурт «Деревичка» та багато інших, які захоплюють своїм співом і закохують відвідувачів заходу в українську пісню та традицію. Одним з найважливіших інструментів для взаємодії з громадою, за визначенням нашої команди, це є культурний простір. Це своєрідний хаб, місце, де мешканці Богуславської громади можуть зустрітися, познайомитися зі своєю історією, культурною спадщиною, можуть також зануритися у історичні та культурні контексти через естетику, тому що ми завжди свої заходи намагаємося візуально обладнати і представити так, щоб це було цікаво і щоб оцей візуальний контекст, він був ще одним інструментом із залучення аудиторії і роботи з громадою. Ми завжди намагаємося проводити заходи, які би максимально розкривали тему, наприклад, традиційної культури, обрядовості. Ми проводимо репетиції колядницьких гуртів, ми розповідаємо людям про історичних особистостей, пов'язаних із Богуславом і історією Богуславщини. Ми навчаємо танцям, співам. На постійній основі ми проводимо різноманітні майстер-класи, на які ми запрошуємо не тільки дорослих, але й дітей. У нас завжди є локація дитяча. На наші майстер-класи ми максимально намагаємося залучати місцевих майстрів. Відтак нам вдалося провести вже низку майстер-класів із писанкарства, виготовлення воскового вінку, традиційного павука, дідуха. Також були майстер-класи із гончарства та багато інших. Хочеться відзначити, що попит на такі майстер-класи завжди великий, і цікавість людей збільшується від майстер-класу до майстер-класу. Окрім офіційних членів громадської організації «Навколо нас U A», над проектами працюють, працює велика кількість волонтерів різної вікової категорії, починаючи від діток, яких ми залучаємо до відтворення традицій та традиційних фотосесій. У підготовці та організації наших заходів дуже часто участь бере молодь, зокрема студенти, які не тільки організовують їх і допомагають на всіх етапах реалізації проекту, але також беруть участь у відтворенні традицій і їх супроводу. Великого значення ми приділяємо роботі із людьми старшого покоління, особливо коли проводимо захід, заходи, де розповідаємо про їхніх сучасників, про активних мешканців Богуславської громади, які зробили вагомий внесок у суспільне життя. Здавалося б, неочевидним, але дуже важливим інструментом по взаємодії із громадами є робота з носіями. А що я маю на увазі? Коли ми їдемо в експедиції, ми відразу визначаємо собі коло осіб, респондентів, з якими ми будемо спілкуватися. І для нас це, так би мовити, неодноразова акція, тому що ми підтримуємо зв'язок із нашими респондентами і в подальшому. Ми, окрім основної сесії, ми ще перетелефоновуємо, запитуємо додаткову інформацію, намагаємося постійно бути з ними в контакті. І що цікаво, що е, згодом ці люди, вони вже самі хочуть е, давати нам інформацію додаткову і, наприклад, вже телефонують із е, такими повідомленнями, що ось, а я ще згадав таку інформацію, а в мене сусідка, я їй розповіла про вас, а вона ще знає таке, або хоче передати вам якусь річ до колекції, або вона ще має щось розповісти, бо її син нагадав їй, що в неї ще там щось є. І цей ланцюжок, він постійно розвивається, і оця мережа взаємодії з людьми, по-перше, вона підсилює їхній інтерес до своєї спадщини, вони активніше починають згадувати якусь інформацію, вони починають усвідомлювати, що те, що вони знають, воно є цінним і воно є важливим для нас. Потім е, члени родин респондентів або ж самі респонденти, вони стають гостями нашого культурного простору, а іноді і учасниками наших проєктів і подій. Тому е, я вважаю, що надважливим є підтримувати з ними контакт і працювати. Під час організації та проведення наших експедицій та пошуку респондентів і носіїв живої спадщини нам дуже допомагають місцеві старости, працівники клубних філій та бібліотек, і дуже часто навіть члени їхніх родин, та й вони самі стають нашими респондентами.